Команда Auroom не зупиняється та продовжує працювати у складний для країни час. Віримо у світле майбутнє, разом рухаємось вперед і готові поділитися, що було виконано за останніх півтора місяця на наших будівельних майданчиках. Розпочнемо з житлового комплексу Auroom Sunrise 2. У першій та другій секціях на рівні шостого поверху було виконано плиту перекриття. Розпочато також бетонування колон та стін. Влаштовано плиту перекриття, колони та стіни і у секції 3 на рівні 6-7 поверху. На даний момент закінчено мурування другого та розпочато мурування третього поверху третьої секції. Забетоновано колони та стіни четвертої та п'ятої секції, влаштовано плиту перекриття п'ятого поверху та виконується мурівка на рівні четвертого поверху. Було встановлено зовнішню стіну та підпірну стінку біля майбутнього в'їзду у підземний паркінг.
Поглянемо на хід виконаних робіт у житловому комплексі Auroom Spark. На даний момент готові фундаменти громадських приміщень, закінчено підготовку до армування підлоги паркінгу, етапи роботи над стінами та колонами цих ділянок завершені. У першій секції готова підпірна стінка паркінгу та встановлено фундаментну плиту. Не припинялись роботи у третій секції, готові колони та стіни 6 та 7 поверхів. Вже встановлено плиту перекриття на рівні 6 поверху, триває мурування стін та перегородок 2 та 3 поверху. У четвертій секції встановлено плиту перекриття 7 поверху та сходи на рівні 6 та 7 поверхів. Встановлено стіни та колони 6 та 7 поверхів.
Перевіримо роботу у ЖК Auroom Forest, що у Винниках. На даху та балконах першої черги будівництва завершено встановлення парапетів та огороджень. На цей час завершено роботу по упорядженню фасадів та утеплення вентиляційних та димових коминів на даху. У місцях загального користування залито стяжку по усіх секціях, а у першій та другій секції встановлено ліфти. Було завершено штукатурення стін та відкосів з другої по п'яту секцію. А у четвертій та п'ятій секції завершено влаштування електромережі. Роботи по проведенню каналізації та водопостачання з третьої по п'ятої секції і паркінгу завершено. А у другій черзі у п'ятій секції завершено монтаж усіх вікон. А також закінчено проведення внутрішніх мереж водопостачання та каналізації. З першої по четверту секцію продовжуються роботи по влаштуванню монолітного перекриття. Облаштовуються парапети та сходові клітки з першої по четверту секцію, а також кладка цегляних стін і перегородок у третій, четвертій та п'ятій секціях. Проводиться влаштування цегляної кладки вентиляційних коминів усіх секцій на даху. Здійснено монтаж підвісної стелі трансформаторної підстанції для підсилення системи вентиляції у приміщеннях. Облаштовані основи під трансформатори. Завершено фарбування стін підстанції.
Завершуємо наш огляд житловим комплексом Auroom Solar. На будівельному майданчику були проведені роботи у другій секції, а саме бетонування фундаментної плити з попередньою підготовкою та її армуванням. Зараз тривають роботи по армуванню та бетонуванню стін і колон паркінгу та облаштування там плити перекриття. Це був короткий огляд виконаних робіт на наших будівельних майданчиках. Більше ви завжди зможете дізнатися у відділах продажу Auroom. Будуємо майбутнє України разом!